Всім привіт, з вами Сітрошка, та сьогодні я розкажу, як отримати шість безкоштовних речей в Роблоксі. Це буде дуже легко та потребує хвилин десять від сили. Для початку заходимо в сам Roblox і в вкладку More. Після того, як ми зайшли в цю вкладку, зверху буде кнопка Roblox Events. Ми нажимаємо на неї, та там вискакує вікно The Hunt. Ми нажимаємо на цю білу кнопку та нас перекидує на ігру. Ми заходимо в цю гру та йдемо прямісінько в цей зал. Ось це всі речі, які можна отримати в цьому івенті абсолютно безкоштовно. Тому ми йдемо за мною до цих от колонок. Наша задача проголосувати у всіх чотирьох колонок п'ять разів. Ви можете голосувати за кого угодно, за тих, хто подобається, за рандомних та будь-за яких. Головне проголосувати рівно п'ять разів та у всіх колонках. Так треба зробити шість разів для того, щоб отримати шість речей. А зараз прошу підписатися, я впевнена, ви такого ще не бачили. Як ми проголосували, нам треба вийти з гри та зайти в свій аватар. І ось та нова річ уже у вас, користуйтесь! А всім па-па, та не забувайте ставити лайки і підписуватись на мене, да!